За все, що ми маємо сьогодні в нашому житті і в цілому за наше життя, друзі, хочеться сказати слава Ісусу Христу! Подяка Господу, що в нас є можливість разом на домашніх групах проходити такий чудовий матеріал, як книгу «Дії святих апостолів», і де ми дивимося на утворення нової церкви, як починають жити учні. І от про життя самих учнів, і хотілося б, щоб сьогодні ми трохи згадали те, про що ми говорили у вівторок на домашніх групах, якби закріпити матеріал. А на минулій неділі Сергій Вікторович, брат, коли читав свою проповідь, він їй дав назву «Незакінчена історія». І я от собі потім так розмірковував, думаю, ну чому ж вона не закінчена? Нібито якби все зрозуміло, Христос помер, Христос воскрес, Він піднісся на небеса, і ми очікуємо Його вдруге, нібито все зрозуміло. Але, друзі, це нам зараз, сьогодні тут все зрозуміло. Чому? Тому що ми з вами маємо сьогодні повне Слово Боже, і коли ми читаємо його, ми знаємо, з чого все розпочалося і чим все закінчиться. Нам та проще. Але коли ми дивимося на життя перших учнів, в принципі, на учнів Ісуса Христа, ми часто дивуємося, що учні якісь недалекоглядні. Ісус їм щось говорить, вони не розуміють. Ісус їм щось говорить, вони стоять в ступорі і не знають, що відповісти чи що сказати. Нам з вами простіше, друзі. В нас є Слово Боже, ми все вже знаємо, всі події. Але, друзі, от ці молоді хлопці, учні, вони в той час писали історію. А історію, як ви знаєте, завжди пишуть переможці. І от про цих переможців, про молодих учнів я хотів, про їхнє життя, щоб ми сьогодні з вами трохи поговорили. Говорячи про життя учнів, ми завжди говоримо про церкву чи життя в контексті церкви. Церква – це завжди учні, і учні – це завжди церква. І під час першої своєї проповіді Петро чітко проговорює критерії, згідно з якими можна доєднатися до спільноти віруючих, стати частиною церкви. У 38-му вірші він говорить до тих людей, які слухають, він говорить: «Покайтесь, і нехай кожен охреститься в ім'я Ісуса Христа. Покайтесь, і нехай кожен охреститься в ім'я Ісуса Христа». І нижче вже в 40-му вірші він застерігає такими словами: «І рятуйтесь від цього розбіщеного роду».
До речі, друзі, це перша проповідь, яку говорить Петро у своєму житті. Він говорить про такі важливі речі, він говорить, причому, знаєте, з такою повнотою, ясністю і силою, тому що він сповнений Духа Святого. Чому я звернув на це увагу? Тому що часто в нашому житті нам здається, що раз ми покаялись, то тепер все в нашому житті буде йти гладко і рівно. На жаль, друзі, не завжди так. Приходячи до Бога і визнаючи свої гріхи, ми отримуємо прощення і подальше ми стаємо членами однієї духовної родини, учнями Ісуса Христа. Але цей гріховний світ, в якому ми продовжуємо з вами жити, він продовжує на нас впливати. Ми часто зіштовхуємося з людьми цього світу, і нам потрібно зберегти свою християнську індивідуальність, свою християнську ідентичність, особистість. Як це зробити, друзі? Як бути учнем Ісуса Христа посеред цього бурхливого світу? Як навчитися не втрачати радість життєву, живучи християнським життям? Пропоную, щоб ми подивилися уривок з дії святих апостолів, другий розділ, і будемо читати з 42 по 47 вірш, і візьмемо для себе деякі уроки з часів апостольської церкви, з учнів. Читаємо: «І вони незмінно перебували в ученні апостолів і у спілкуванні, у хлібопереломленні і в молитвах. Був же страх у всякій душі, і багато чудес і знамень звершалося через апостолів. Всі ж, хто вірував, були разом і мали все спільне. І продавали свої маєтки і майно та ділили це на всіх залежно від потреби кожного. І кожного дня з незмінною однодушністю перебували у храмі та, переломлюючи по домах хліб, приймали їжу в радості і простоті серця, прославляючи Бога та маючи прихильність усього народу. Господь же повсякденно додавав спасенних до церкви». І перше, друзі, на що б я хотів звернути увагу, це тримаючись Божої науки, наше життя буде наповнене радістю та смислом. 42-й вірш нам каже, учні постійно перебували в науці апостольській. Тобто учні постійно навчалися, церква постійно уважно дослуховувалась до апостолів, які її навчали. Сьогодні наше, друзі, життя в великій небезпеці, коли ми озираємось з вами назад, коли ми не дивимося вперед, коли ми не дивимося в майбутнє. Пам'ятаєте проблему ізраїльського народу, коли вони перебували в пустелі? Вони постійно озиралися назад. Як гарно було в Єгипті, як гарно нас там годували, як гарно було нам там, в принципі, жити. І вони постійно озиралися назад. Вони не хотіли, не дивилися вперед, і вони не бачили тієї любові Божої, тих благословінь, яких Він для них приготував.
І заглядаючи, друзі, нам сьогодні в Слово Боже, нам потрібно побачити, знайти ту цінність, яку Христос залишив для кожного з нас, яка буде скеровувати наше життя, яка буде примушувати нас рухатись вперед і в правильному напрямку. І якщо, друзі, ми з вами прожили день і не отримали ніяких нових знань, не зіштовхнулись з труднощами, з випробуваннями, з викликами, друзі, не проникли у глибину Божої благодаті, то можна сказати, що цей день ми прожили даремно. Перебували в апостольській науці та спільності. Інші переклади кажуть, в братерському спілкуванні, в єднанні. От такі переклади описують стан першої церкви, стан учнів. Перша апостольська церква, друзі, вона була братством, яке було притаманне почуття єдності. Гораціо Нельсон, британський адмірал, коли отримував перемогу в бою, він говорив про своїх підлеглих офіцерах, він сказав наступне: «Мені випала честь командувати загоном братів». Говорячи це, він підкреслив, що перемога була здобута завдяки єдності та згуртованості команди, яких він сприймав як братів, і вони один одного сприймали один одного за брата. Церква, друзі, учні Ісуса Христа тільки тоді є справжніми, коли вони з собою представляють братство, коли вони з собою представляють єдність. Особливо сьогодні, друзі, в такий непростий час для нашої країни, коли ворог намагається поділити наші землі, коли роз'єднати наших людей територіально, забрати і відняти від нас наші цінності, друзі, ми, як люди, які об'єднані Духом Христовим, по-особливому повинні докладати зусиль заради того, щоб зберегти свою індивідуальність, не змішатися сьогодні з цим світом, а бути в єдності з братами та сестрами в навчанні, в ламанні хліба та в молитвах. Далі, друзі, ми йдемо 44-45 вірш. Всі ж, хто вірував, були разом і мали все спільне, і продавали свої маєтки і майно та ділили це на всіх, залежно від потреби кожного. Господь піклується про нас і спонукає нас піклуватися про інших. Хотів би, друзі, зауважити от в цьому уривку на жертовність перших християн, на жертовність учнів. Це не були, знаєте, якісь такі релігійні фанатики, це не була якась така фінансова піраміда, що потрібно було продати своє майно і принести це до ніг апостолів. Ні. Як і 2000 років тому, так і сьогодні, друзі, християни мають жертовні серця. Це те, що в нас вклав Господь.
І перші учні, друзі, вони настільки були вражені дивами, настільки були вражені чудесами, які Господь робив через апостолів, що вони були відкриті для того, щоб мати все спільне, щоб відкриті для того, щоб продавати своє майно і, якщо потрібно, комусь допомогти. Уявіть, наскільки учні були охоплені новим вченням, наскільки реально Господь торкався сердець людей, що вони, бачивши свою гріховність, вони розуміли, що вони неправильно живуть. Вони підходили до апостолів і казали, що нам тепер робити, як нам змінити своє життя. Ми хочемо теж бути корисними для людей, які нас оточують. Там є такий вірш, написано, учні продавали все своє майно та допомагали тим, які цього потребують. Тим самим вони мали вплив на оточуючих своєю допомогою, своїм піклуванням. Перша апостольська церква, перші учні, вони мали вплив на тих людей, які ще були невіруючі. Жертовне життя перших християн, друзі, воно мало вплив на людей. Чи є, друзі, у вашому оточенні люди, з яких би ви хотіли брати приклад? І чи є люди, які впливають на ваше життя? Життя перших учнів, воно мало вплив на людей. Їх життя говорило само за себе. Люди, бачивши їхні вчинки та їхні дії, хотіли бути схожими на них, хотіли бути ж такими жертовними, як вони, і хотіли мати єдність з ними, тобто з учнями і з Богом. Чи є, друзі, в вашому оточенні люди, на яких ви сьогодні маєте вплив, які хочуть йти з вами і за вами, тому що ви знаєте Бога? Багато хто вважає сьогодні, друзі, що нам не потрібно слідувати прикладу перших християн, продавати своє майно і роздавати гроші нужденним. Але коли Дух Святий торкається вашого життя, друзі, то вашого серця ви не зможете стояти осторонь людей, які потребують допомоги, і не допомогти їм. Такі були перші учні. Сьогодні ми не можемо бачити, друзі, з вами Господа, ми не можемо до Нього доторкнутися, але ми можемо показати сьогодні людям Христа своїм життям. Ми можемо сьогодні доторкнутися до сердець людей Господнім дотиком завдяки нашому піклуванню про них, завдяки нашій допомозі сьогодні нужденним. І третє, друзі, про що б хотів сказати, єдність учнів приводить до зростання церкви. Хто пам'ятає останні слова, які сказав Ісус Христос перед тим, як Він піднісся на небо? Ми називаємо це велике доручення. Він сказав, ідіть по всьому світу і проповідуйте Евангеліє, проповідуйте добру звістку.
Бог підготував ґрунт для того, щоб учні, отримавши силу Святого Духа, вони були свідками в Єрусалимі, во всій Юдеї, в Самарії і аж до краю землі. Отже, друзі, церква, вона ніколи не була відокремлена від навколишнього світу. Тобто ми бачимо, що учні однодушно щодня перебували в храмі. І історик Іосиф Флавій, він нам залишив таку от інформацію зі своїх книг. Він каже, що в святкові дні, до речі, ми розуміємо, що це святкові дні, день П'ятидесятниці учні святкували, що в святкові дні в храмі могло збиратися десь до 2 мільйонів людей, в день. І от давайте ми не будемо дивитись на це так масштабно, давайте візьмемо в масштабах нашого міста. Ну, в нашому місті десь, кажуть, до 100 тисяч людей. І от уявіть собі, що всі люди, всі жителі нашого міста одночасно вийдуть і зберуться на площаді. Що це нам, як віруючим, дає, друзі? Це нам дає можливість виходити в натовп і говорити людям про Христа, благовістити. Учні однодушно перебували в храмі, а по домах ламали хліб і споживали їжу з радістю. Далі 46 вірш. І в мене питання до вас, друзі, що ви робите по вівторках, коли ви приходите на домашню групу, окрім того, що ви споживаєте їжу з радістю? Ми разом вивчаємо Слово Боже, ми шукаємо в Слові Божому матеріал, який ми проходимо, ми знаходимо цінності, які будуть корисні для нашого життя, які ми зможемо застосувати для свого життя. І Лука, як автор цієї книги, показує, що сталість учнів, вона не залишилась без плоду. Вони по мірі своїх сил намагалися зібрати своїх та чужих у вівчарню Господню, і їх праця учнів, вона не була даремною. Господь, написано, щодня додавав до церкви тих, що спасалися. Господь додавав до церкви тих, що спасалися. Це важлива думка, і я хочу, щоб ми зауважили на неї. Чому? Тому що, друзі, спасіння, воно неможливо без доєднання до церкви. Тому що поза церквою не існує прощення гріхів, і поза церквою немає ніякої надії на вічне життя. Ісус, друзі, утворив церкву, і ми бачимо це в нашому уривку. Ісус помер за церкву, і Він сьогодні кличе людей до церкви. Він головний сьогодні на цьому зібранні. Не ми з вами, і, можливо, нам би цього і хотілося. Христос сьогодні головний на цьому зібранні. Не пастор, не проповідники, не група прославлення. Ісус головний сьогодні. Його величезну жертву ми сьогодні будемо згадувати, звершуючи вечерю Господню.
І завершуючи, друзі, я б хотів трошки забігти вперед на наступну тему, про яку ми будемо говорити. Хай брати, хто буде проповідувати наступного разу, пробачать мене за те, що я пішов трішки вперед, але там є такий вірш, який мені дуже подобається. Контекст цієї історії, що два апостоли Петро та Іван, вони йдуть до храму на молитву, і біля храму сидить каліка, який просить в них милостиню. І четвертий вірш, що там написано, Петро ж з Іоанном, придивившись до нього, сказали: подивись на нас. І ми знаємо цю історію, ми знаємо контекст цієї історії, що жебрак сидів і він чекав від них милостині. Вони кажуть: подивись на нас, друже, подивись на нашу одежу, ми не багатії, то ти помилився, серебра, золота в нас немає, друзі. Але чому цей вірш мені до вподоби? Тому що я його розглядаю особисто постійно в контексті їхнього апостольського життя, їхнього християнського життя. Вони тоді мали сміливість сказати: подивись на нас, подивись на наше життя. Сьогодні проблема в тому, що небагато хто з християн може сьогодні сказати: подивись на нас, подивись на моє життя. Чому? Тому що наше християнське життя, воно, ну, знаєте, залишає бажати кращого. Нам простіше, ми вивчили сказати фразу «не дивись на мене, подивись на Ісуса». Але от ці молоді хлопці, вони мали сміливість, вони мали моральне право сказати: подивись на нас, подивись, як ми, як християни, живемо. І оці два молоді хлопці, вони сказали: подивись на наше життя. Вони жили так, друзі, що їм не соромно було це показати. Як я казав на початку цієї історії, історію завжди пишуть переможці. Хочеться побажати всім нам, друзі, що проходячи різні обставини нашого життя, щоб Господь допомагав з різних обставин виходити нам переможцями. Щоб ми посеред тижня, стикаючись з невіруючими людьми, з нашими знайомими, з колегами по роботі, з сусідами, щоб ми мали сміливість, друзі, щоб ми мали моральне право, і нам не було за це соромно сказати: подивись на моє християнське життя. Хай Господь нам в цьому допоможе. Давайте помолимось разом.